Друзі, привіт! Мене звати Артем, ви на каналі "Гроші працюють", і сьогодні ми продовжуємо говорити про інвестиції і портфелі на фондовому ринку. Вашій увазі сьогодні я представлю портфель, який називається Weird Portfolio, або Дивний портфель. І чому саме цю тему я обрав? Тому що в цьому портфелі дійсно є дещо дивне, і я хочу це вам сьогодні продемонструвати. Давайте перейдемо до екрану. Багато хто з вас вже знає відомий сайт Portfolio Chart, досить багато цікавих статей та інформації. І тут от нещодавно був представлений оцей от Weird Portfolio. Якщо подивитися на його структуру, то в принципі бачимо, що він схожий по своїм пропорціям на портфель Golden Butterfly, тобто в ньому є 5 активів по 20%, але ці активи трошки відмінні. Тут також є Small Cap Value компанії, є Long-Term бонди, є золото, але у нас з'явилося два нових активи: це REITs, фонди на нерухомість, і це інтернаціональні маленькі компанії. Тобто, як бачимо, вже в цьому портфелі з'являється глобальна диверсифікація. Бо якби ми прийшли до Golden Butterfly, який багатьом інвесторам також подобається по своїм технічним показникам, то ми би бачили, що тут у нас, на жаль, інтернаціональних акцій немає. Тобто всі наші ризики замикаються на Сполучених Штатах Америки. І тому, коли з'явився оцей от Weird Portfolio, дивний портфоліо, багато хто став звертати на нього увагу. Чому? Тому що він по своїм технічним показникам багато в чому випередив Golden Butterfly. І ви вже бачили, мабуть, в деяких моїх відео таку от Portfolio Matrix, матрицю, де можна по різним параметрам порівнювати портфелі. Я нагадаю, що в принципі нам для оцінки одного інвестиційного інструмента достатньо оперувати такими поняттями, як дохідність і волатильність, тобто дохідність і мінливість цього очікуваного результату, мінливість цієї середньої дохідності. Якщо ми говоримо про портфелі, про комбінації активів, то там ще з'являється третій параметр, який називається кореляція, і вже ми, змішуючи певні активи, можемо мати деякий портфельний ефект. Тобто портфель, він може мати характеристики, відмінні від кожного з тих активів. Відповідно, дохідність, волатильність і кореляція, вони впливають на другорядні показники портфеля. Ми пам'ятаємо з вами, що чим волатильніший у нас актив, тим у нас фактично глибші можуть бути просадки під час кризи, тим у нас довшим буде recovering період, це коли наш портфель знову відновлюється і виходить в плюсові значення, тим частіше можуть бути ці просадки, тим менші у нас безпечні ставки зняття, це ставка SVR, коли ми плануємо в нуль спустити наш портфель під кінець нашої пенсії, або ставка PVR, це ставка, коли ми плануємо витрачати якийсь відсоток від портфеля, але при тому залишати його довгостроково на такому ж рівні, або навіть дозволяти йому рости. Ми пам'ятаємо, що також від волатильності залежить чутливість до стартової дати інвестування, так, що чим волатильніший портфель, тим більший ризик, що якщо ми зайдемо в кризу, він якраз в цей момент і просяде. Тобто волатильність, вона впливає на багато другорядних показників, які нам як інвестору є цікавими, тому що ми б хотіли розуміти, а скільки відсотків ми безпечно зможемо знімати з портфеля, а скільки років він може знаходитися в мінусі. Все це визначає якби нашу інвестиційну стратегію. Проте, зауважу, що всі ці показники, ставки зняття, recovering період, drawdown просадка, чутливість до стартової дати, вони залежать від базового показника, від волатильності, тобто вони є, так би мовити, похідними від цього показника. І от тепер, якщо ми перейдемо до нашого деска, да, де буде зібрана матриця характеристик по портфелям, то що ми побачимо? Ми побачимо, що от Weird Portfolio, наш дивний портфель, він по багатьом параметрам знаходиться на першому місці. Тобто, дивіться, його середня дохідність, ось вона, вона на другому місці. Якщо ми подивимося, а в якого ж актива середня дохідність була на першому місці, ну, тут, я думаю, ми не заставимо себе довго гадати, це буде Total Stock Market. Тобто ми розуміємо, що портфель, в якому є 100% акцій, він буде найдохідніший за будь-які інші комбінації активів. Але бачите, мінусом в Total Stock Market є те, що всі інші показники в такого портфеля, вони майже на останніх місцях. Майже на останніх місцях із-за його великої волатильності. От. Дохідність по 15-му перцентилю, тобто консервативна так звана дохідність. Бачите, по цим параметрам він також обганяє улюблений Golden Butterfly, який розмістився на другій сходинці. І за цим параметром взагалі цей портфель займає перше місце. Безпечна ставка зняття SVR і PVR на першому місці. Тобто ми розуміємо, що у нашого дивного портфеля аномально гарні результати. Да? Ми бачимо, що ставки зняття в нього вже навіть більші, ніж у Golden Butterfly. Колись Golden Butterfly займав лідіруючу сходинку, а тут у нас з'явився такий от дивний портфель, який у всьому обганяє Golden Butterfly, але при тому він ще й глобально диверсифікований, ну просто чудово. Да, ми бачимо, що просадки не такі великі були, четверте місце з усіх портфоліо, глибина цих просадок, довжина цих просадок, чутливість до стартової дати. Ну, тобто просто хоч бери і до рани прикладай це портфоліо, так? Але дивіться, що ми бачимо, що в принципі по показнику волатильність цей портфель не такий гарний. Якщо ми бачимо, що Golden Butterfly він займав там третю сходинку, а до того, як З'явився Weird Portfolio, можливо, він займав і другу сходинку, а наш з вами Weird Portfolio, він займає аж 12-ту сходинку. Тобто, дивіться, цей портфель є досить волатильним. Якщо ми перейдемо на інший графік, де у нас вже відома вам діаграма, по осі абсцис, це горизонтальна вісь, у нас іде волатильність, це наша standard deviation, а по вертикальній осі, по осі ординат у нас іде return, тобто віддача, дохідність нашого портфеля. І давайте знайдемо тут наш Weird Portfolio, подивимося, а де ж він знаходиться. Шукаємо в стовпчику і бачимо, що Weird Portfolio — це у нас такий от голубенький ромбик. Давайте його знайдемо. Ось він у нас. Ось наш голубенький ромбик. Бачимо його дохідність. І давайте подивимося, а яка ж в нього волатильність, яке ж standard deviation в нього. Бачимо, що це десь біля 11%. Біля 11%. А тепер давайте візьмемо якийсь класичний портфель, наприклад, 60 на 40. Давайте пошукаємо його в правому стовпчику. Ми його знаходимо. Це отакий от фіолетовенький крестик. І якщо ви його не бачите, я вам зараз виведу, бо на ньому ще стоїть крапочка. Ось він, де написано поряд з My Portfolio. Це портфель 60 на 40. І якщо я від цього портфеля прокладу також таку вертикальну лінію, щоб поміряти волатильність, то ми побачимо, що волатильність Weird Portfolio і волатильність звичайного 60 на 40 портфоліо, вони поряд, вони в межах 1%. Тепер давайте повернемось до нашої таблички і знайдемо тут наш портфоліо 60 на 40. Ось він. Ось він. І дивіться, які в нього показники. Вони жахливі. Да? Тобто ми бачимо, що цей портфель є досить волатильним, він має довгі просадки, він має довгий recovering період, тобто такий портфель може знаходитися в мінусі навіть там по 3, 3,5, а інколи 4 роки історично. Він має погані ставки зняття SVR і PVR, бачите, аж на 18-му місці цей портфель знаходиться по таким характеристикам. І його волатильність, бачите, на 14-му місці. І тепер ми повертаємось до нашого Weird портфоліо. І що ми бачимо? Волатильність портфеля 60 на 40 на 14 місці, а волатильність Weird портфоліо на 12 місці. При цьому всі інші показники в нього чудові, він на першому місці. Що це означає, друзі? От на це я і хочу звернути увагу. Що це означає, що історично цьому портфелю просто повезло. Тобто його фундаментальні активи, вони не дозволяють в майбутньому без везіння повторити цей результат. Тобто цей портфель, він скоріше буде по ризику довгостроково схожий на портфель 60 на 40.
Просто так сталося, що саме ця комбінація активів відіграла історично так, що показники вони стали гарними, привабливими і вивели цей портфель на перше місце. Але волатильність вказує на те, що цьому портфелю просто повезло. Тобто, дивіться, волатильність це такі документи портфеля. От портфель проходить через вас, а ви кажете: будь ласка, покажіть ваші документи. І от дивитесь в першу чергу на волатильність, да, на прописку. Тобто, що взагалі представляє себе мінливість результату цього портфеля. А історично вже backtest, історично, це вже може бути реалізована або не реалізована волатильність. Просто в цьому портфелі що сталося? Що волатильність це що на що? Це рухи і вгору, і вниз. Тобто волатильність, вона несе ризик і апсайда над середньою дохідністю, і даунсайда порівняно з середньою дохідністю. І просто так історично склалося, що даунсайди по цьому портфелю були короткі, маленькі і швидко відновлювалися. Але сама по собі волатильність говорить про те, що в майбутньому цей портфель є ризикованішим, ніж історично відбулися оці от результати. Тобто уявіть, що у вас там є якийсь мішечок, де лежить там 3 білих і 7 чорних кульок. І от прийшла людина і витягнула дві білі кульки. І вам здається, що вау, це чудовий мішечок, в ньому багато білих кульок. Хоча насправді цій людині просто повезло. Просто так сталося, що вона витягла дві білі кульки, хоча насправді там було аж 7 чорних. Ймовірність цього була не така велика. Те саме відбувається фактично із нашим Weird Portfolio. Тобто оці всі реалізовані показники – це просто везіння, це просто так склалося історично. Тому завжди, коли обираєте собі якісь активи, дивіться, будь ласка, першочергово це на дохідність, на волатильність і на кореляцію. Якщо це вже показники портфеля, то дивіться хоча б просто на дохідність і на волатильність. Тобто волатильність – це якби наші документи, по якому ми перевіряємо, а чи не є цей портфель або ця особистість не тим, за кого себе видає. І от ми бачимо, що дивний портфель дійсно поводив себе досить дивно. Він ніби видавав себе за інший портфель, ніби він скопіював характеристики портфеля Golden Butterfly, хоча насправді він ближче до звичайного портфеля 60 на 40. Тому, будь ласка, будьте уважні, я от привів такі от приклади, да, можливо, схожі життя. Не копіюйте просто структуру будь-яких портфелей, навіть якщо вони вам здаються привабливими. А якщо і копіюєте, то, будь ласка, звертайте увагу, чи цей результат він підкріплений хоча б математичними моделями, чи це просто банальне везіння. Друзі, дякую, що сьогодні були зі мною. Сподіваюсь, контент був корисним. Якщо вам цікаво і надалі, щоб я робив огляд деяких портфелей, деяких теорій, да, на основі яких можна будувати портфелі та обирати активи, дайте мені знати в коментарях. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато цікавого контенту. Нещодавно записав цікавий пост про те, якими альтернативними шляхами можна досягати своєї фінансової свободи. Тому кому цікаво, лінк в Описі цього відео і побачимося. Дякую.